Відчути себе справжнім професійним баристою? Так, з ріжковою кавоваркою це нарешті стало можливим. Компактна кавоварка з професійними функціями Krups Precision Plus має цілих тридцять варіантів помолу. Це більше, ніж в інших моделях на ринку. Одночасно можна готувати каву одразу на дві чашки, а резервуара на три з половиною літра вистачить на цілу компанію. Управління кавоваркою здійснюється за допомогою інтуїтивно зрозумілого дисплея. У Krups Precision Plus є два окремих фільтра: пресований для меленої кави чи створення пінки, або непресований для свіжомеленої кави. Ну а для поціновувачів кави з молоком у кавоварці передбачена сталева парова насадка для збивання молока. Та який би ви напій не обрали, вбудована кавомолка гарантує вам завжди свіжу і ароматну каву. Крім цього, кавоварка має систему контролю температури та забезпечує тиск у п'ятнадцять бар. Ну а зайва рідина після приготування залишається в спеціальному лотку для збору крапель. У комплекті Krups Precision Plus є цілий набір додаткових інструментів: ріжок, трамбувальна станція з інтегрованим блоком, темпер, додаткова насадка, глечик для вспінювання молока, фільтр для води та брендований рушник для щоденного прибирання. Тож у підсумку, Krups Precision Plus X P вісімсот чотири T десять – це ідеальна домашня кавоварка професійного рівня, завдяки котрій кожен зможе без зайвих зусиль приготувати смачний улюблений напій для себе та своїх близьких.